Оці Вакуленці як прокляті, чесне слово.
На кінцевій зупинці у мікрорайоні Вакуленці, що у Полтавській громаді, зібрались зо півсотні людей. На зустріч прийшли через проблеми із пасажирськими перевезеннями.
У нас повинно їздити комунальний автобус, який, слава Богу, їздить. І ще чотири транспортних засоби, тобто чотири маршрутки ще повинні їздити. В нас їздить їх дві.
Приватних перевізників люди чекають зазвичай близько години, каже місцевий житель Микола Кравець. А до найближчого пункту, де можна сісти на транспорт, люди йдуть майже п'ять кілометрів.
Особливо ввечері. Неможливо добратися додому. Я інвалід, мені дуже тяжко пройти, наприклад, з Дублянщини до Вакуленців. Це в мене займає зараз десь час і більше.
Діти в школу доїхати не можуть, на гуртки добратися не можуть. І на зупинках чекають із міста по годині, щоб добратися на Вакуленці. Їде безліч маршруток на Дублянщину, на Затуріно. До Вакулинця ходять дві маршрутки. У нас до цього був інший перевізник. Всі маршрутки ми спостерігали в телефонах, ну, ми відслідковували їхні маршрути, було, ну, було все набагато краще, ніж зараз.
Як розповіла Суспільному голова селищного комітету Наталія Білецька, проблеми із перевезеннями почались у середині жовтня цього року. Тоді, за її словами, на маршруті почав працювати новий перевізник.
Ну, у нас проблематичне завжди були з транспортним сполученням в селищі. Ну, дев'ятнадцятого жовтня, коли нам змінили перевізника, у нас, ну, от, просто почався якийсь жах. Останнім часом от зовсім невідповідно графіка їздять е, машини. Ем, По програмі відслідкувати неможливо, тому що вона їхала, їхала, потім пропала. Ну, це жах, просто жах. От жах, якийсь віче, якесь, як нікому не потрібні наші.
Проблему пообіцяли врегулювати вже цього тижня, сказав на зустрічі з жителями Вакулинець керівник відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Сергій Гладких.
Понедельник.
У понеділок або вівторок з пані Оксаною, з тими водіями і господарями, які є, я буду зустрічатись. Ми будемо дивитись по даному графіку по роботі. Ми не змінюємо його. Чотири транспортних засоби, які повинні працювати, вони будуть працювати. Є ще маленькі напрацювання, про які зараз рано говорити, але ми ними займаємось.
Но мы ими занимаемся.
Якщо вона не виконуватиме поставлені задачі, ви поміняєте нам перевізника, так?
Все буде гарно. Все буде гарно. Так.
Домовились ми, що до середи, до от цієї середи, що буде, вони мають вирішити проблему. Тобто додати ще дві машини нам, щоб було чотири одиниці техніки, обслуговувало наші селища. І чітке, пообіцяли чітке дотримання графіків, пообіцяли обов'язковий заїзд сюди, в саме селище. Ну, пообіцяли багато чого.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.